У цій війні брали участь сто шістдесят тисяч українців, майже дві з половиною тисячі загинули. Понад шістдесят військових зникли безвісті або потрапили в полон. Поранення отримали більше восьми тисяч українців. Значна частина з них повернулась додому інвалідами. Ці часи афганці згадують із болем.
Всі страшні війни. Моє завдання входило, можу, так як і всі, воювати, поки не є ранених. Якщо вже є ранений, то вже для мене вже була проблема, тому що мені треба до нього добратися, його витягнути, надати допомогу по можливості. Бувало так, що навіть не можна було добратися при обстрілах.
Майже всі, хто був на афганській війні, порівнюють її з теперішньою. Зазначають, що сучасним солдатам значно важче.
Мене три місяці готували в пустині Каракум і три місяці на іранській границі в горно-учебному центрі, де нас з альпіністами готували разом. А це хлопці після двадцять п'ять днів чи двадцять йдуть зразу, де їх градами обстрілюють. Хай він буде і хороший солдат, але від града то не, не допоможе. Я думаю, що ще страшніше зараз там хлопцям.
Ветеранських організацій на Закарпатті кілька. Всі вони збираються не лише п'ятнадцятого лютого, а й цілий рік проводять різні заходи та просвітницьку роботу серед населення.
Ми працюємо не тільки з сьогоднішнього дня, п'ятнадцятого лютого, а ми працюємо постійно. Виступаємо по школах, в інтернатах, на підприємствах, займаємося такою активною життєвою позицією. І, як, і на нашу думку, ми допомагаємо цьому підтримкою на даний момент, тому що сьогодні, ви знаєте, складна ситуація, зона АТО, ведуться бойові дії, тобто ми підтримуємо матерів, які приїхали хлопці з АТО вже поранені і так далі.
Аби не забувати про загиблих героїв та пам'ятати, що найважливіше – це мир, щороку п'ятнадцятого лютого біля пам'ятника афганцям у Мукачеві збираються десятки людей, щоб помолитись та покласти квіти.
На жаль, люба війна, вона пов'язана із загибеллю військовослужбовців. І чотирнадцять молодих хлопців з Мукачева, Мукачівщини також не повернулися з цієї війни. Вшановуючи пам'ять цих хлопців, ми ще раз хочемо нагадати, що нема е, доброї війни, війна завжди зла.
За загиблими афганцями провели панахиду священнослужителі різних конфесій та вшанували всіх присутніх молитвою.